Кава.
Та їхній лук.
У нас зараз поінти будуть.
Забей, їдь справа, справа лук їх, виїдь справа він. Твого коня видно.
Пограйте на время, пограйте на время, ми щас можемо виграти.
А вон ні, не можна, треба атакуй, атакуй, атакуй.
Не дайте їм дойти, да.
Бій піхоту!
Блядь, мене дізмаунтнуло.
Орд, ти ж тобі кричу, що робить.
Та що робить? Мене <laughs> кавалерія дізмаунтнула. І що я можу зробити?
Тобі, я ж кричав, вони біжать на плент, і треба було виїхати, хоч бампнуть одного, і ти б виграв би раунд.
Так треба було сказати, виїдь і бампни одного. Ти мені не сказав цього, я ж не знав, що мені треба конкретно щось зробити.
Ну, що ти, що тобі, і нащо мені тобі об'яснять, що під час гри, якщо ти свого капітана і Джела не слухаєш, який тобі каже банально, що робить.
Та ти мені персонально не сказав, що робить. Я стояв, їде чувак зі списом на мене, я жду його, блядь, щоб на лука виїхав.
Да, я не назвав того ніка, це точно.
У нас другу катку.
Ну, я ж не знаю, до кого ти звертаєшся.